Гумор часів Радянського Союзу. В ресторані відвідувач незадоволено відсунув тарілку та покликав офіціанта.
Скажіть, будь ласка, а у вас завжди такі погані обіди?
Та ні, у понеділок ми не працюємо.
Відвідувач ресторана, глянувши у вікно, звертається до офіціанта.
Чи завжди у вашому місті ллє дощ?
Охоче відповів би, але я не обслуговую ваш столик.
Чоловік з дружиною прийшли вечеряти до ресторану. Коли офіціант приніс їм їжу, жінка сказала.
Вибачте, але ваші шніцелі сильно пахнуть горілкою.
Офіціант відступив на кілька кроків і чемно спитав.
А зараз?
В ресторані. Відвідувач каже офіціанту.
Я, мабуть, замовлю порцію фріказе з фазана.
Мені шкода, але фазанів сьогодні немає.
Тоді, будь ласка, фріказе з курчати.
Курчат, звичайно, теж немає.
Чому звичайно?
Були б курчата, було б і фріказе з фазану.
Шотландець зайшов у паризьке кафе і запитав, скільки коштує чарка коньяку.
На терасі – два франка.
Відповів офіціант.
Але якщо ви питимете біля стійки бара, то півтора.
Шотландець трохи подумав і запитав.
А якщо при цьому я ще стоятиму на одній нозі?
В ресторані відвідувач звертається до офіціанта.
Якого біса, в біфштексі я виявив шматок гуми від шини.
Що робити?
Знизав плечима офіціант.
Це плата за прогрес. Автомобілі замінили коней.
В ресторані відвідувач звертається до офіціанта.
У мене в супі плаває тарган, що це означає?
Вибачте, я подаю на стіл, а не тлумачу прикмети.